Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 5 вересня 2025 року. Перша чверть, місяць у Водолії, день місяця 13, символ якого сонце або ж колесо. Це час духовних пошуків. Усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий якісний рівень сприйняття. Ті, хто точно дотримувався місячних ритмів, отримають додаткову силу для здійснення своїх планів та проєктів. У 13-й місячний день корисно навіть у старих, давно уже звіданих речах знаходити щось нове, виявляти якийсь нюанс, який ви раніше не замічали. Одним словом, це час радісних відкриттів, дуже плідний період для різноманітних видів творчості. З огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкрито портал, через який проходить багато тонких вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. 13-й місячний день – це період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз людина буде поводитися, тим успішніше завершиться її починання. Що було розпочате напередодні, ні в жодному разі не треба кидати. Не зменшуйте темпу, що б не сталося, від цього залежить уся справа в цілому, успіх нашої справи, яку ми задумали. А те, що було розпочате напередодні, отримає в 13-ту місячну добу додаткову енергію і відбудеться активізація прихованих резервів людської психіки. Енергетичне поле людини та енергетичне поле астральної матриці задуманого проекту зливається в єдине ціле та спрямовується до успішного завершення. Тому одним із символів цього дня є колесо. Ми ж зараз подібні до того колеса, що котиться з гори, не шкодуючи сил, тим більше, що зараз її у нас багато. Треба вкладатися повністю в те, що задумали. От. Крім того, це дуже сприятливий час для подорожей та відряджень. Любі мої, можете вірити, а можете не вірити. Можете користуватися, можете ігнорувати цими порадами, але енергії місячних днів та тих знаків, в якому стоїть місяць, от, все одно впливають на нас, на наше здоров'я, на наше самопочуття, на нашу психіку, на наш успіх. То чому ж цим не скористатися? І всі ці енергії знакомлять нас із нами самими. Вони Ніби викривають нашу сутність, пропонують нам познайомитися з нами, самими справжніми, такими, якими є, зриваючи маски, за якими ми ховаємося. А це крок до того, щоб полюбити себе такими, які ми є насправді. А ще цей день предназначений для переосмислення свого життя, для отримання нової інформації та нових знань. Це день змін та переродження. Ситуації із минулого зазвичай повторюються, можливо, повернення давніх зв'язків і давніх знайомих. От, порозмірковуйте про своє предназначення, про причини подій свого життя. День гарний для спілкування, для отримання нових знань. Зараз місяць стоїть у знаку Водолія. Трошечки про здоров'я у знаку Водолія. Зараз протипоказані усі операції на суглобах, які пов'язані із ногами. Протипоказані лікування артритів, нервової системи, органів чуття і хвороби очей. Але це зручний період для всіх водних процедур. Можна давати велике навантаження серцю, судинній системі, дуже корисні великі фізичні навантаження. Так що на городі потрудитесь, не треба буде і в тренажерний зал йти, саме час <laughs> копати картоплю, і все піде тільки на користь, не буде втоми, буде радість і спокій на душі. А я вас люблю, мої хороші. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.